І так, заправили ми пилку, залили масло, залили бензин. І зараз приступаємо до випилювання посадки. Взяли з собою сразу топорик. Ми його тоді робили, відео на каналі є. І йдемо. Так, ну тут ми прокосили вже тропінку таку в траві. А от сама наша посадочка. Раніше тут ріс садок, а зараз тут росте трава. Ну, зараз ми це все помаленьку почнемо випилювати. Це все не на один день тут випилювати. І, в принципі, у нас вже буде вирисовуватись. Так що я приступаю. Так, випиляли ми вже такий участочок от невеликий. У нас вже просвіт появився там далі. От, от це дрова. Там ветки будуть, ну, із них ще дрова будуть. Сейчас ще от часть. Ну, в першу чергу ми почнемо продвигатися туди. Випиляємо туди. Проб'ємо дорогу сразу, щоб виносити. Зараз я убираю цю кучу, виношу її, на дрова піде. Далі я починаю вирізати тут. Так що я приступаю далі. Так, купили ми кирпич. Красний обичний. Купили огнеупорний. Його десять штук взяли. І красного взяли двадцять. Взяли ще клей. Будемо трошки встановлювати піч в домі. Так, взяли клей теплостойкий, взяли суміш глини, взяли ще клей для плиточки. В принципі, трошки скупилися, будемо приступати далі до ремонту. Ну що, приступаємо до укладки плитки. Тут у нас плитка сама. Стіни. Часто ще будемо оббивати верх. І починаємо укладку плитки звідси. Цей участок. І почнемо ставити її по кругу. Так що приступаємо. Так, почав я вже викладувати плиточку. Положили вже вісім кусочків. От у нас вже такий виходить невеликий, але результат. Якось так от. За пару часов <clears throat> зробили такий от фронт. Положили ми вже тут. Положили ми тут. Зараз, в принципі, буду продовжувати далі ложити.